Знаєте, кожен із нас у дитинстві любив полазити по закинутих будинках, немов зазирнути у саму історію дому. Хто тут жив, чим займався. Я теж був не винятком. Мені було тоді років 14, не більше. Осінній вечір, сіро-жовтий, холодний. Листя хрустіло під ногами, темні силуети дерев тягнулися вгору, розмазуючи на фоні важкого неба. Ми з другом Владом стояли на спортмайданчику та базікали ні про що. «Ага, значить, ти все-таки боїшся», – єхидно запитав Влад. «Та не боюсь просто, а якщо там будуть якісь наркомани або бомжі, ти за це думав?» – відповів я. Влад уже вдруге намагався переконати мене піти до старого закинутого дитячого садка, який знаходився на околиці міста. Всі про нього знали, але причина закриття губилася у чутках. Говорили, що в підвалі знайшли кілька дитячих трупів, що вихователька з'їхала з глузду і зробила щось жахливе. Ну, знаєте, дитячі фантазії не таке можуть вигадати, але я вирішив перестрахуватись і запитав у бабусі. «Ой, онук, ти його бачив? Там на стінах такі щілини. Грунт зсунувся, і фундамент пішов. Ось, просто невдале місце для будівництва. Ще й на околиці. От його і закинули». Так, ну, не так і страшно, підсумував я і подзвонив Владу. Вже ввечері ми домовилися, і я вирішив трохи підготуватись. Позичив у батька налобний ліхтарик та взяв із собою складний ніж на всякий випадок. Пройшовши кілька кварталів, ми вийшли на околицю. Перед нами на пагорбі вінчався чорний неживий силует будівлі. Ворота проржавіли, дерева навколо скривилися в химерних позах, а сам будинок був двохповерховий. Колись білий, а зараз сірий, вкритий чорною сажею. Жодного цілого вікна. «Ну що, йдем?» – запитав Влад. Я натягнув на голову ліхтарик і відповів. «Ну, поїхали». <laughs> «Оце я розумію файний підхід до справи», – сказав Влад, тицяючи пальцем на мій ліхтарик.
Підійшовши до входу, в очі одразу кинувся підвал, який був з боку будівлі. Вхідні двері були прочинені. На підлозі валялися шматки скла, старі дитячі іграшки, потріскані від часу. Всередині стояла тиша. Лише вітер час від часу проносився крізь вибиті вікна, змушуючи залишки штор зловісно колихатись. «Схоже, тут давно нікого не було», – прошепотів Влад, роздивляючись обшарпані стіни. У повітрі стояв дивний запах. Не просто пил чи цвіля, щось пріле, ніби вогка земля змішана з запахом старої деревини і ще чогось, чого я не міг визначити. Я направив ліхтарик на стелю. Штукатурка місцями обвалилася, чорні дерев'яні балки, схожі на ребра величезного мертвого звіра. «Чуєш, а йдем до підвалу?» – раптом запитав Влад, ледь приховуючи хвилювання в голосі. Я відчував, що підвал – це не найкраща ідея. Щось у самому його вигляді насторожувало. Масивні дерев'яні двері, покриті темними плямами, і ржава ручка, яку, здавалося, ніхто не чіпав десятиліттями. «Ну, пішли, раз ми вже тут», – сказав я, змушуючи себе зробити перший крок. Ми взялися за двері і з зусиллям потягнули їх на себе. Вони відкрилися зі скрипом, і з темряви підвалу на нас війнуло холодним вогким повітрям. Всередині було темно, навіть світло мого ліхтарика губилося в цій густій пітьмі. Сходи старі й хиткі вели вниз, у саме нутро будівлі. «Ну, що, йдемо?» – знову запитав Влад, але цього разу його голос звучав менш впевнено. Я кивнув і зробив перший крок вниз. Сходинки рипіли під ногами, кожен крок здавався занадто гучним у цій зловісній тиші. І чим глибше ми спускалися, тим сильніше в повітрі відчувався той дивний запах. Важкий, сирий, трохи солодкуватий. Я світив ліхтариком навколо, і в тьмяному світлі на стінах почали проступатися надписи. Дитячі малюнки, вирізьблені прямо по штукатурці, криві фігурки людей, очі без зіниць, що схоже на руки, що тягнуться до них. «Це що за херь?» – пробурмотав Влад, проводячи пальцем по одному з малюнків. У цей момент десь у глибині підвалу щось дзенькнуло. Знаєте, ніби об камінь упав шматок скла. Ми обоє завмерли.
Це, певно, вітер? Невпевнено сказав я, хоча я сам не вірив у власні слова. Влад мовчки кивнув, і ми рушили далі. І тут я побачив їх. Це були ляльки. Десятки старих, пошарпаних ляльок сиділи вздовж стін. Їхні брудні обличчя застигли у вироджених усмішках. У когось не вистачало очей, у когось голів, а одна з них, найближча до мене, мала розрізаний рот, з якого стирчала стара потріскана тканина. Твою ж мать! Влад зробив крок назад і випадково зачепив полицю. Одна з ляльок з глухим стуком упала на підлогу. І в цей момент мій ліхтарик згас. Тьма накрила нас, ніби заплющилося саме приміщення. Я судомно зняв ліхтар з голови і затарабанив по ньому. В один момент він спалахнув знов. Я посвітив на Влада, його очі були круглі, і він мовчки показав мені за спину. Неохоче я озирнувся. І в цей момент ледь не втратив свідомість. Всі ляльки почали повертати голову в наш бік. Світло ліхтарика тремтіло в моїй руці, я відчув, як холодний піт стікає по спині. Влад схопив моє плече і крикнув: «Біжим!» Ми рвонули назад до сходів. Серце гупало, в грудях дихання збилось. Ми вибігли з підвалу, вискочивши з будівлі. І вже тільки біля воріт зупинилися, переводячи дух. «Це що було?» – прошипів Влад, озираючись на будинок. Я не знав, що відповісти. Але коли я підняв погляд на другий поверх, моє серце завмерло. Там за розбитим вікном стояла постать. Висока, худа, з порожніми очима. Вона дивилася прямо на нас. Ми більше не залишалися там ні на секунду. Ми мчали через темні вулиці, не озираючись, поки не опинилися у дворі мого будинку. Тільки тоді ми зупинилися, хапаючи ртом повітря. «Ти це бачив?» – хрипко запитав Влад. Я мовчки кивнув. Було щось неправильне в тому силуеті, в тих порожніх очах він не просто стояв і дивився, він ніби знав, хто ми і чого ми боїмось.
Може, це могла бути тінь? Почав я, але Влад раптом смикнув мене за руку. Ти не відчуваєш? Я напружено прислухався. Спочатку нічого, тільки вітер та далекі звуки міста, а потім скрип. Легкий, майже нечутний, але я точно знав, що він тут, поруч. Ми з Владом одночасно перевели погляди на темний провулок за гаражі. Там у глибокій тіні щось стояло. Тонка постать занадто висока, щоб бути людиною. Очниці порожні, але вони світилися сладким білим світлом. Я відчув, як мене пронизує ледянючий жах. Це воно. Воно пішло за нами. Не ворушися, прошепотів я, хоча голос зрадницьки тремтів. Він не ворушився, але дихав так часто, що мені здавалося, ще трохи і його серце вибухне. Сутність нахилила голову, ніби роздивляючись нас, а потім зробила крок уперед. І я побачив в її руках, брудних з довгими кігтями, була лялька. Та сама, що й була у підвалі. Воно почало підходити ще ближче. Я відчув, як щось повзе по шкірі, ніби павук, ніби сотні холодних пальців торкаються моєї спини. Треба тікати, прошепотів Влад. Я не відповів, просто смикнув його за руки, і ми побігли. Я не пам'ятаю, як ми вскочили у під'їзд, як тряслися у мене в кімнаті, притиснувшись спинами до шафи, поки за вікном не почало світати. Але коли сонце піднялося вище, Влад подивився на мене і сказав: «Ну, ми ж ніколи не повернемося туди більше, правда?» Я похитав головою. І тут зі сторони коридора пролунав звук, наче щось невелике упало з полиці. Звук повторився. Я ковтнув клубок в горлі та повільно пішов в сторону вхідних дверей. На порозі лежала лялька, а в її руках був клаптик паперу. Я підняв його і розгорнув. Це був дитячий малюнок. Якісь фігури, одна схожа на мене, а інша на Влада. А поруч стояв він. Висока, худа тінь із порожніми очима. І внизу кривими літерами було написано: «Хтось лежить під твоїм ліжком».